Усім привіт, з вами Кіру, і це у нас рубрика, яка поки продовжує своє життя на каналі під назвою «Чесний погляд». І цього разу, одразу після проходження, я постараюся максимально чесно висловити свою власну думку, наголошую суб'єктивну думку щодо обраного витвору. А ґрунтом для роздумів у нас на цьому разі Little Nightmares два. Продовження історії про шосту можна було б подумати, яку я власне називаю Параска. Проте ні, це не продовження, а початок. Передісторія до того, що відбувалося у першій частині. Отож, давайте вже починати. По добрій традиції оглядатиму гру по критеріям: сюжет, подача інформації, картинка, геймплейна складова і персонажі. Що ж, давайте стартувати. Рубрика «Чесний погляд». Сюжет. Не буду пересказувати плин подій, так як на це є моє проходження, посилання на яке під відео. Тільки так, зачіпатиму моменти. Як уже було сказано, сюжет цієї гри – це передісторія до першої частини. У головній ролі тепер у нас хлопчик під іменем Моно. І скажу чесно, це ім'я мені подобається більше, тож його називати по-своєму я не стану. Хоча можна було б там Васьок якийсь, наприклад, але Моно теж Моно. Отже, Моно. Хлопчина небувалої сили, який, попри всі свої параметри, сам піднімає в десятеро більше за нього фортепіано. І в той же час не може сам відкрити вхід у вентиляцію. Геніально! В першій же главі він зустрічає дівчинку, яка наігрує провідний мотив усієї гри. Він витягує її із закритої кімнати у будинку мисливця і разом із нею ми того ж мисливця за допомогою рушниці відправляємо до прадідів, де йому, мабуть, вже не знадобиться його лантух на обличчя. Вибравшися звідти, вони стають справжніми друзями, які упродовж гри допомагають один одному, хотів би я сказати. Та це до пори до часу. В конкретний момент гра дає нам зрозуміти, що ця дівчинка – це ніхто інша, як наша Параска, проте та Параска, яка ще не знає голоду і яка є просто доброю і лякливою дитиною. Разом із Параскою вона проходить через не одне жахіття, навіть встигає розтрощити кільком особам головешки під час, та не все так просто, як може здаватися. Адже вся жорстокість цього кошмару починає впливати на Параску. Вже тоді можна зрозуміти, що вона починає мінятися. Нам це демонструють, коли вона кидається на учня і голими руками його убиває. Зауважу, що Моно для цього використовував молот або ж трубу. Сам Моно також без лишніх вагань трощив усе і всіх, кого тільки можна було. Навіть заживо кремували лікаря. Це, до речі, було жорстоко. Так, так, я знаю, що я цього міг не робити. Але come on, чомусь той важіль там є, правильно? Зараз ми тебе кремуємо.
Хоп! Це, якщо чесно, дуже жорстоко. Повертаючись до взаємодопомоги між друзяшками Моно і Параскою, в якийсь момент Моно стикається із своїм головним жахіттям – наглядачем із вежі, худою людиною, як його назвали розробники. Цей чолов'яга ловить Параску і та протягує руку до Моно з проханням допомогти, та він, закривши вуха та очі, мовчки скрутився клубочком під ліжком і в страху нічого не вдіяв. Після від Параски залишився тільки слід. Мабуть, душа. Такі ж душі можна було знаходити під час гри, та от я не розумію, що це за душі, як і не розумію того, що відбувалося з тими, від кого вони залишалися. В кінці кінців Моно перемагає свій страх, а разом із ним і худу людину, та відправляється на допомогу Парасці. І тут ми бачимо наступну картину. Сидить гігант Параска, а біля неї скринька, яка грає цей же моторошний мотив. І тут, знаєте, так наче лампа над головою. Ця скринька, ця мелодія, такий же спосіб зомбації, як ті ж телевізори, біля яких формувалися натовпи глядачів, тільки не для дорослих, а для дітей, яким немає діла ні до чого глобального чи масштабного. Що ж, Моно, як вірний друг, допомагає Парасці та звільняє її від цього ярма. І тут, знаєте, ще один такий момент, про який навіть не знаєш, як і думати. Як ви могли бачити, Параска його зраджує, кидає у темну пучину на розтерзання жижі з очима. І це ніяк не вкладається в моїй голові. Можна було подумати, що вона його не впізнала, так як він зняв свій головний убір. Проте це не міг бути ніхто інший. Ніхто б більше за нею не прийшов. В цей момент залишається думка, що вона повертає йому борг за його зраду, за те, що не спробував їй допомогти, там, у кімнаті. І це, знаєте, егоїстично. Так він тобі не допоміг. Так він був на той момент боягузом. Але ж він тебе не кинув. Він прийшов через справжній жах, щоб тебе врятувати, і ти не змогла йому відповісти правильним чином. Як на мене, Моно мав повне право на другий шанс. А ось вам ще кілька моїх думок. В той момент, коли худа людина забрав Параску, він забрав її тіло, залишивши душу на вічне тління у цьому занепалому жахітті. А коли Моно її знайшов, це вже була тільки пуста оболонка без емоцій, прив'язана до мелодії. Коли він звільнив, душа не повернулася, а оболонка залишилася оболонкою. А те, що вона його впіймала за руку, це як відголоски пам'яті десь далеко всередині шостої.
Сюжет вартий великих похвал, хоч він і суперсумний. Ставлю десять. Подача інформації. Ну тут все як і в добрих традиціях першої частини. Малюнки на стінах, сліди чи відбитки і просто візуальні пояснення, які залишають все на розсуд гравця. Ти сам вирішуєш, як ти бачиш те чи інше. Ніякого тексту, тільки у вигляді підказок по кнопкам. Але знаєте, такий мінімалізм робить цю гру тільки більш привабливою, тож тут чітка десятка. Картинка. Ой, а тут я вам скажу, попрацювали вони на славу. Якщо в першій частині ну от щось подекуди не вистачало, то у другій все просто неймовірно. Якісно деталізовані локації, не перебільшено із компонентами, які можна сприймати, усе просто чудово вписується в атмосферу. Картинка не відрізняється стилем від першої частини, проте відрізняється якістю. Я в захваті. Дякую. десять. Геймплей. Тут також багатослівним не буду. Все той же Nightmares із тим же біжи, тікай, повзи, ховайся. Проте можливість дати комусь по голові молотком або ж трубою – це просто хлопаю стоячи. Я із великим задоволенням давав здачі тим, хто хотів мене образити, і просто балдів, коли рубав сокирою двері. Тільки за це готовий десять поставити. Ти наступний, давай! На! І ти ще хочеш. Персонажі. От я і добрався до них. Почну із мисливця. Якщо він мав бути страшним, то, вибачте, але він не лякав мене так, як інші. Так, безумовно, його постріли з рушниці заставляли трохи сикати. Проте це не те, щоб аж ну до усрачки, як це у мене буває. Він прикольний, але не більше. Далі у нас пані Довгошия, вчителька, або ж страху пудисько, яке при будь-якій можливості розтягувало свою шию на кілометри тільки щоб зловити та з'їсти втікача. Вона стрьомна, і сцени із нею такі ж. Як собі згадаю, як вона надалася з... Що це таке? Як собі згадаю, як вона надалася з шкафів, так і мурашки по шкірі одразу. Лікар з його живими манекенами. Щодо лікаря, так він веселий. Повзає собі по стелі, як слимак, і радіє, бавлячися в доньки матері з манекенами. А от самі ж манекени мене достатньо лякали. Ой, стрьомні вони, ой стрьомні. А моменти, коли вони з камер руки тягли... Бле.
І на кінець, як вишенька на торті, худа людина. Він, мабуть, буде самий такий крутий серед інших. Весь такий в костюмі, з шляпсом на голові, вилазить з телека, як Самара Морган, ще й вміє заповільнювати живі об'єкти. Коротше кажучи, він не стільки страшний, як крутий, але моно крутіше. Що ж, ось вам ще від мене, так би мовити, special. Якщо пройти гру, зібравши абсолютно всі залишки душ та головні убори, то можна отримати сцену після закінчення гри. Ми бачимо, як Параска вилазить з телека. Перед нею появляється її душа і показово кидає поглядом на листівку із кораблем, на якому Параска була в першій частині. Після душа зникає, а живіт Параски починає нудотно бурчати. Звідси стає зрозуміло, як Параска попала на корабель, та про голод все ще не до кінця зрозуміло. Мабуть, це сталося через те, що її покинула душа. Тобто, значить, як тільки вона її поверне, так одразу втамує голод? Та чи може вона її повернути? Чи це навічно? Поки не ясно. Опісля першої частини залишається тільки гадати. Проте я добре пам'ятаю, як Параску окутала така ж пітьма, як і Моно, коли він поборов худу людину. А тобто можна подумати, що вона повернула свою душу, але у такому випадку, чи може це означати, що хазяйка це і була шоста? І тут я підкину вам ще трохи ґрунту для роздумів. Після того, як Параска скинула Моно, той сприйняв її зраду близько до серця, виріс і став худою людиною. Чи можна тоді рахувати, що хазяйка – це шоста, яка виросла? Адже шоста мала здібності хазяйки, а Моно мав здібності худої людини. Та цього я, мабуть, не дізнаюся ніколи. І обрати, що є правдою, а що ні, залишається тільки самому для себе. А на цьому хочу оголосити чесний погляд по другій частині Little Nightmares завершеним. Грі я ставлю десять. Це однозначно шедевр, який вартий великої уваги. Ще раз наголошую, що все сказане – це тільки моя суб'єктивна думка, і вона не претендує на загальне визнання. Якщо хтось зі мною в чомусь не згідний і вважає інакше, милості прошу, пишіть коментар, і я обов'язково його перечитаю і прийму до уваги. Можете в цьому не сумніватися. Бувайте здорові, тримайтеся купки, все буде Україна. До нових зустрічей!